На площі Перемоги в Умані збираються люди. Тут демонтуватимуть радянський танк. Місцева жителька Олена Мацебурко каже, для неї це історична подія.
Нарешті демонтують цей витвір радянського мистецтва, тому що насправді історія не військовій техніці, військ... історія пишеться в книгах, в нашій пам'яті. Я щиро мрію, що тут буде збудований новий монумент без пафосу, без залізяча нашим сучасним воїнам, захисникам.
На цій площі має бути меморіал героям сьогодення, говорить уманець Павло Партицький.
Звичайно, зараз вже пройшло скільки років після того, вже покоління пройшли, але все-таки можна було б і зробити тут меморіал цей, і зробити, щоб пам'ятали, що була одна історія, а тепер друга історія. Про війну я маю в виду.
Цей танк Т тридцять чотири справжній, серійного виробництва, взятий у військовій частині, пояснює працівниця Уманського краєзнавчого музею Оксана Слісаренко. Каже, на постамент його встановили п'ятдесят років тому.
Було встановлено до тридцятиріччя визволення Умані у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Встановлено на честь танкістів, які визволяли Умань.
Питання про демонтаж пам'ятника порушували два роки тому, розповідає перший заступник міського голови Олег Ганіч.
першого серпня двадцять другого року була сформована комісія, де прийняли участь більше сімдесяти членів комісії з різних навчальних закладів, професорів, істориків, громадських організацій, де було обговорення стосовно цих питань. Потім на основі цієї комісії було подання на сесію міської ради. І двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року сесія міської ради проголосувала в всьому депутатському корпусі за те, щоб зняти пам'ятник е, танку.
Додає, танк не прибирали, доки не отримали рішення з Міністерства культури, яким цей об'єкт виключили з державного реєстру.
На сьогоднішній день ми промоніторили е, всю історію аукціонів е, даних пам'яток і зрозуміли, що всі аукціони не мають фінансової якоїсь такої складової високої, щоб продати цей монумент. Тому ми вирішили, що на сьогоднішній день одне із комунальних підприємств візьме на відповідальне зберігання дану пам'ятку і подальшу її долю вже будемо визначатися, я думаю, після завершення війни перемоги.
Зі слів Олега Ганіча, гроші з міського бюджету на демонтаж не витратили, це робили за кошти доброчинників. Замість танка на площі Перемоги планують звести меморіал пам'яті загиблим у російсько-українській війні захисникам. Людмила Трум, Галина Стангрід, Суспільне новини Черкаси.